Друзі, всім привіт! Сьогодні ми виїхали на тест-драйв нашого УАЗа, провірити, як він їде, що він може. Виїхали в наші прекрасні міста, до Бугу. УАЗ показав себе непогано. Давайте розкажемо, що ми по ньому робили. Значить, ми купили його в класному стані. Купили ми його замість Ниви, тому що нашим військовим Нива трошки не підійшла, не підійшла, тому що вона маленька і не влазить туди ящики з дронами. Тому ми вирішили їм взяти машину побільше і трошки в технічно е, кращому стані. Значить, е, що, чим ця машина класна, на наш погляд? Це, по-перше, тут стоїть грязьова резина новесенька, всі чотири колеса повністю новенькі стоять. Ми її в цю машину покрасили, зробили наш український піксель. Тут стоять уже від Хантера дверки, перешили сідушки, потім зробили багажник, поставили туди, прикріпили запасочку, вирізали, вирізали тут кузовко. Тому що саме головне для військових потрібно кузовко, потрібно грузовий відсік, куди можна поставити ящики з будь-яким військовим приладдям. Задача військових була, щоб можна було перевозити три людини і два-три ящика по метр п'ятдесят длиною і по п'ятдесят шириною. З цією задачею, в принципі, ми і справилися. Зробили кузовко, воно відкривається, закривається. Дуже удобно сідати. Для того, щоб сісти в кузов, можна зайти через дверку, ліву, права заблокирована, або через задню ляду. Тут підножечку ми зробили. На підножечку раз. І все. І ми вже в кузовці. Також на цій машині можна встановлювати сонячні панельки для того, щоб заряджати наші павербокси, павербанки, які ми також робимо і передаємо військовим.
Далі по машині, що можна ще сказати? Чим ця машина ще для військових краща? Вона е, має два баки, тобто можна і один, і другий заправити, і дальність поїздки буде вже набагато більше. А ще цікаво, встановлені, встановлені алюмінієві коврики, з алюмінієвого металу зроблені коврики спереді і в кузовкі. Е, гідропідсилювач на машині, силові бампера. Що тут ще можна сказати? Ну, в принципі, а, тут ще дуже е, цікаво, що тут само е, хаби вже стоять від Хантера, тобто не потрібно там відкручувати, болтами, ключами крутити, просто це все автоматично робиться. Мости тут, все в ідеальному стані, коробка, роздатка, все працює чудово. Мотор чотири атмосфери, давлення чотири, четверочка. Що тут ще сказати? Зараз ми ще зробимо тентик на задок, для того, щоб можна було зимою чи коли дощ користуватися, щоб в салон вода не затікала. Ну, в принципі, в принципі, мабуть, таке все.